У Палаці культури міста Луцька стартова конференція проекту «Міста взаємності. Інтеграція через міжкультурний діалог». Луцьк серед міст, які впроваджують цю ініціативу в межах програми Ради Європи «Інтеркультурні міста». Партнери – польський Люблін і український Павлоград. На заході зібралися представники влади, громадських організацій, національних меншин, переселенців та освітян. До конференції доєдналися й онлайн-координатори з Одеси, Мелітополя, Сум, Павлограда й представники Ради Європи зі Страсбурга.
The Ukrainian ambassador.
Україна – наш пріоритет. Дякую інтеркультурним містам за підтримку переселенців і нацменшин з дві тисячі двадцять другого року. Цей проєкт має допомогти будувати мости довіри і взаємності.
Проект став першим пілотним досвідом Ради Європи з українськими громадами під час повномасштабної війни.
We know that since two thousand twenty-two, local authorities in Ukraine and in Poland have had to rapidly adapt to new reality, welcoming displaced persons and establishing structures, methods, and human resources to do so where Poland or Ukraine became a priority.
З дві тисячі двадцять другого року місцеві органи влади в Україні та Польщі змушені були швидко адаптуватися до нової реальності. Ми знаємо, що ви мужньо та співчутливо зустріли ці виклики, і ми раді, що можемо підтримати вас зараз у розробці нових способів спільного вирішення цих проблем.
Партнери з польського Любліна наголосили, саме такі ініціативи зараз потрібні для єдності в часи випробувань.
Нам треба пам'ятати, що війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, що біженці, що внутрішньо переміщені особи біля як два мільйони були прийняті в містах таких як Луцьк з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми розуміємо, що значить відкритість, що значить солідарність, і то, що польські міста, такі як Люблін, прийняли біженців з України в двадцять другому році, це був натуральний ем, наслідок того, як українські міста, такі як Луцьк, такі як Івано-Франківськ і багато других, приймали внутрішньо переміщені особи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Про цінність проекту для українських міст наголосили й представники Павлограда.
Ми віримо, що цей проєкт ще більше об'єднає всіх нас, як завжди об'єднує проєкт наші міста України і світу, Європи в програмі «Інтеркультурні міста». Ми єднаємося, ми підтримуємо один одного в культурних ініціативах, в освітніх ініціативах, в практиках з роботи з внутрішньо переміщеними особами і, головне, під час постійних обстрілів, які доводять, що наші люди, вони дійсно незламні, вони дійсно сильні.
Мета ініціативи – сприяти згуртованості, інклюзивності та глибшому діалогу між культурами. У межах проекту тренінги, інтеркультурний форум і освітні заходи.
Саме програма «Інтеркультурні міста», яка налічує сто вісімдесят два міста з усього світу, дає можливість нам бути видимими і почутими. В час повномасштабного вторгнення для Луцька дуже важливо з допомогою інших міст Заявити свій голос, голос міста, яке бореться, яке є незламним, разом із іншими містами, містом Павлоград, Суми, Мелітополь, Вінниця, Одеса. І дуже важливо, що разом з нами наші партнери, місто Люблін, інтеркультурне місто Люблін. Це демонстрація нашої єдності, незламності і сили, демонстрація світові, що на противагу агресії і зла ми демонструємо нашу людяність, взаємність і співпрацю.
Міста взаємності – один з чотирьох проєктів, відібраних Радою Європи для фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Луцьк не лише учасник, а й приклад того, як культура здатна об'єднувати. Проєкт триватиме протягом року. І хоча війна теж триває, діалог між громадами та людьми, як показує Луцьк, не зупиняється. Бо в основі кожної сильної громади – взаємність. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.